Батьки-звірі. Нові подробиці з життя сімейки, яку підозрюють в розбещуванні власних дітей. Гранатою у стареньку в Кривому Розі підірвали вісімдесятитрирічну жінку. Та сказ повертається. На Криворіжжі нові випадки невиліковної хвороби. Це про Кривий Ріг. Я його ведучий Владислав Авдієнко. Починаємо. У Кривому Розі затримали молоду мати чотирьох дітей та її співмешканця. Їх звинувачують у розбещенні однорічної доньки, саму ж жінку ще й у гвалтуванні дворічної. Попередньо пара знімала заборонені відео на продаж. Сусіди твердять, родина неблагополучна.
Кончені, просто кончені наркомани, алкаші. Издеваются над дітьми, я б їм не знаю, що зробила б. Скандали були, діти кричали, бил її, кричала вона. Ну, випивка була, а так наркомани.
Було, проходять е, чи до мусорки, чи отуда, і куча дітей, і всі всігда плачуть. Всігда ті діти ридають, плачуть, і вони з них, я поняла, іздіваються.
Підозрюваних вже арештували на два місяці із правом внесення застави в понад два мільйони гривень. Дітей вилучили соцслужби. Якщо провину доведуть, чоловікові загрожує до восьми років за ґратами, жінці – до п'ятнадцяти.
На теперішній час тривають відповідні експертизи, які підтвердять або спростують в повному обсязі винуватість підозрюваних.
А от у Саксаганському районі батькам закидають неналежне утримання малечі. Виконком опублікував фото умов, в яких живуть діти віком двох, трьох та восьми років. На них рвані шпалери, бруд та порожній холодильник. Із матір'ю провели профілактичну бесіду. Про такі випадки у райраді закликають повідомляти. Номер на ваших екранах. Підірвали стареньку на власному подвір'ї. Ще одна шокуюча історія з Кривого Рогу. вісімдесятитрирічна жінка збиралась на роботу. Тільки відкрила ворота, аж раптом пролунав вибух. Попередньо розірвалася граната. Стареньку госпіталізували із пораненнями. Також пошкоджено її автомобіль. За попередніми даними, постраждала керує декількома компаніями. Одна з них отримує підряди на промислових підприємствах міста.
Попередньо вибухнула граната Ф один. Наразі поліцейські встановлюють особу зловмисника. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною першою статті сто п'ятнадцятої, а саме замах на вбивство Кримінального кодексу України.
Сказ повертається. У жовтні на Криворіжжі виявили ще декілька випадків невиліковної хвороби. У Кам'янці її діагностували у великої рогатої худоби. А в селі Новожитомир у кота. Медики нагадують, єдиний спосіб вижити після укусу зараженої тварини – екстрена вакцинація.
У нас у лікувальних закладах області наявна антирабічна вакцина і антирабічний імуноглобулін.
Обережно, нова афера. Шахраї створили фейковий сайт однієї з найбільших продуктових мереж та розсилають начебто подарункові сертифікати на п'ятсот гривень. У магазині вже заявили, такої акції не існує. Не переходьте за посиланням і не передавайте своїх даних злодіям. Так вони можуть поцупити ваші кошти. Позашляховики, квадрокоптери та будматеріали. Минулого місяця Рада оборони Кривого Рогу передала захисникам обладнання на понад сорок п'ять мільйонів гривень. Найбільше отримала Криворізька сто двадцять дев'ята бригада Т Р О. Натомість волонтери передали воїнам міні-град. Бандеромобіль вже незабаром нищитиме загарбників на полі бою. До волонтерства долучилася й малеча. У сто тридцятій гімназії зібрали понад сто шістнадцять кілограмів пластикових кришечок. Їх віддадуть на переробку, а за виручені кошти придбають техніку для воїнів. Доєднатися до всеукраїнської акції «Крила» може кожен. Треба принести двадцять кілограмів кришечок у пункти прийому. Адреси на ваших екранах. І до здобутків наших спортсменів. Троє криворізьких борців посіли п'єдестал з бразильського джиу-джитсу в Стамбулі. Руслан Шевченко став чемпіоном Європи. Олександр Остапенко і Богдан Мудрий завоювали срібні медалі. Натомість у жовтих водах криворіжець Микола Скупський переміг у змаганнях з мотокросу. Він здолав суперників із Дніпра, Запоріжжя, Харкова та Кременчука. На чемпіонаті ж міста відзначились юні гімнастки із спортшколи номер п'ять. Вони завоювали дві золоті, сім срібних та п'ять бронзових нагород. Вітаємо спортсменів та їхніх тренерів. Це все, про що я хотів вам розповісти сьогодні. У наших соцмережах ще більше цікавого. Посилання в описі відео. Підписуйтесь, побачимося за тиждень.